Двоє мишенят круть та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник досі та встане, всіх пісною збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі. Та й знайшов пшеничний. — Круть, верть, став гукати півник. А гляньте на, ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята, то й кажуть. Коли б оце його обмолотити? А хто молотитиме? питається півник. Не я, відказує одне мишеня. І не я, каже друге мишеня. «Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до попоти. А мишенята й далі граються. вже обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть. А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, Зерно до млина днести та борошно намолотити. А хто понесе? питає півник. Не я. гукає крут. І не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже пільник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. У довгої лази граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошно приніс. Поприбігали Мишенята, пораділи. Ой, півничко, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? – питає півник. А мишенята знов своє. Не я. Пишіть круть і не я пишіть верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, Приніс дрова та й розпилив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають. Танцюють аж ось і спеклися пиріжки. Повий мав їх півдик, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. Ай я, який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте но, ну, стривайте. Ви мені перші скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мушенята. А хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круть з вертем, – А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледерів пиріжками пригощатиме?